Привіт всім! Я Mila Tymchuk, вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви ще не підписані, рекомендую це виправляти, адже на каналі багато корисностей для ваших домашніх тренувань. Тут ви знайдете різні формати тренувань на різний час, на різну групу м'язів і загалом їх більше ніж 200 різних. Тож підписуємось, ставимо дзвіночок, регулярно зараз виходять нові відео, щоб нічого не пропустити. А сьогодні наше тренування буде для м'язів спини. Ми їх будемо тягнути, будемо розслабляти. Якщо вам знайомий біль у спині, можливо, це поперекова зона чи навпаки грудний відділ хребта, можливо, це з одного чи з іншого боку. Відчуваєте, що ви сутулитесь і так далі, рекомендую виконувати даний комплекс. Всього 20 вправ, по 45 секунд кожну виконуємо і можете бути вільні, щасливі і з новими крилами за спиною. Отже, починаємо. Я буду використовувати м'ягеньку подушку під коліна в більшості. Не обов'язково, але як варіант. Працюємо. Видих. Працюємо повільно. Намагаємось розтягнути руку вперед, потягнути ногу назад. Цим самим зробити опозиційне витягнення хребта. Вдих. Поперек тримаємо в нейтральному положенні. Працюємо. Деякі вправи будуть динамічні, деякі статичні, але точно не буде таких прям різких якихось рухів. Все, навіть якщо динаміка, вона плавна. Як тут. Видих. Витягуємось рукою вперед, ногою назад. Видих. Ще. Чудова робота. Ми з вами продовжуємо. Наступну вправу ви бачите. Ставимо руки широко і будемо намагатися тягнутися плечем до підлоги. Готові? Працюємо. Раз. На видих робимо. Дихання дуже важливе, не потрібно його недооцінювати. Видих. Видих. Прям намагайтеся торкнутися плечем підлоги. Угу. Видих. Ще. Дихаємо.
Супер. Руки знову повертаємо у вихідне положення під плечима на ширині плечей. Наступну вправу ви бачите, ми будемо робити прогин і округлення. Рекомендую робити видих на округлення. Ось тут видих і вдих, прогин. Видих. І так, і так буде правильно. Ви можете спробувати чуть-чуть зробити по одному, а потім по-іншому. Звісно, коли ми робимо видих, більше акцент саме на цю частину вправи, тому я більше люблю тягнути спину саме в округленні, тому я роблю видих на округленні. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Заходимо в нейтральне положення, ви бачите наступну вправу. Немає такого прогину, підняли, все тримаємо. І працює одна рука. У мене буде це ліва, яка ближче до вас, щоб ви краще бачили. Потім я поміняю. Отже, вдих вгору, видих на плече. Продовжуємо повільний темп, намагаємось дійти, коли тягнемось рукою вгору в лінію, руки, плечі поставити, вдих і видих вниз. І вдих, і видих вниз. Вдих і видих. Ще. Чудова робота. Піднімаємось і працюємо так само, але з іншого боку. Отже, нейтраль тримаємо, інша рука, вдих вгору, видих на плече вниз. Продовжуємо вдих вгору, видих вниз. Ще. Вдих і видих. Вдих, видих. Ще.
Супер, закінчили. Наступна вправа. Ми тягнемось сідницями назад, лобом опустились, руки розслабили. І працюємо з цього положення. На видих округлюємось, витягуємось вгору. Вдих, розслабились. Видих, сильне округлення сонячним сплетінням тягнемось до стелі. Розслабились. Знову вгору видих. І вдих. І сильно-сильно округлюємось підборіддя в ямку. Вдих. Знову видих, сильно-сильно вгору. Вдих. Видих. Вдих. Трохи піднімаємо таз. Вдих. Видих. Добре, молодці. Акуратно. Продовжуємо. Будемо працювати хвилями, як ви бачите. Йдемо через округлення і через прогин. Отже, руки далеко. Вперед через округлення. Назад через прогин. Вперед через округлення. Назад прогин. Працюємо ще. Ще видих. Видих. Ще. Ще трохи. Залишаємось в кобрі, але я буду ставити під ліве коліно подушку. Воно зігнуте, ліве коліно зігнуте. І йдемо не високо. Руки ось тут досить далеко, ми досить опущені вниз. І ліва рука працює на плече. Вниз потягнулись і піднялись. Вниз потягнулись і піднялись. Працюємо в спокійному темпі на одну сторону, потім повторимо на іншу. Видих, вдих, видих. Плавно. Кожен і кожна в своїй амплітуді. Слухаємо своє тіло. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Супер. Міняємо ногу. Ліву вирівняли, праву зігнули. Не надто високо йдемо, будь ласка. Підготувалися. І на праве плече. Якщо праве коліно зігнуте, то праве плече. І вдих. І видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. Ще. Ще трохи. Чудово. Молодці. Вирівняли дві ноги. Робимо плавання, як ви бачите. Піднімаємось не надто високо. Підготуйтеся, підніміть руки з ногами і пливемо. Завдання розтягувати хребет, тримати м'язи спини в тонусі. Ще. Дихаємо, дихаємо руками, тягнемось вперед, ногами назад, ще дихаємо. Супер, чудова робота. Зараз ми з вами бачите наступну вправу, так? Ноги залишаються на підлозі, ми працюємо лише верхом. Видих. Вдих, опускаємось. Видих. Опускаємось. Видих. І вниз. І видих. І вниз. І видих. І вниз. І видих. І вниз. І видих.
І вниз. І видих. Так, дуже добре. Зараз я мікрофон прищіплю. Угу. Лікті ставимо в сторони, лобом спираємось і працюємо в повільній динаміці, чергуючи ноги. Ви бачите. Зігнули коліно, підняли, розвернулись. Плечі на одному рівні. Закрили. На видих. Вниз вдих. На видих. Вниз вдих. На видих. Вниз вдих. І знову видих. І вдих. Ще працюємо. Видих. І вдих. І видих. І вдих. Ще видих. І вдих. Чудово. Ми змінюємо положення. Ви бачите, наступна вправа в нас з позиції сидячи. Будь ласка. І ми працюємо. Округлили спину, висимо і по черзі вирівнюємо ногу. Видих. Видих. Сильно підборіддя поставили в ямку. Опустили сильно, сильно вниз, сильно. Округлились. Як це може бути? Обов'язково включаємо шийний відділ хребта, цю дугу. Лопатками тягнемось назад, розводячи їх. Ще видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Супер. Ми сідаємо і працюємо далі. У нас буде roll-up. Ви бачите цю вправу повільно, артикулюючи хребтом, тобто хребець за хребцем ми лягаємо вниз. Починаємо з позиції кругла спинка. На видих пішли вниз. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих.
Вдих, видих. Добре. Роловер робимо, наступна вправа. Теж дуже повільно і теж артикулюючи хребтом. Отже, підняли ноги вгору, притисли поперек. Працюємо вниз. Руками, активні руки, відштовхуємось. До паралелі з підлогою можна скоротити стопи. І ось тут плавно-плавно хребець за хребцем вниз. Вдих. І виштовхуємо себе руками в тому числі, допомагаємо. І плавно вниз. І вгору видих. І вниз. І вгору видих. І вниз. І видих. Дуже добре. Є. Ми лягли. Так, зараз буде вправа не дуже легка, але класна. Класно знімає біль в поперековій зоні. Отже, ми піднімаємо ноги на себе і, притискаючи поперек, тягнемо коліна вниз. Стараємось поперек тримати весь час притиснутим, скільки це можливо. Звісно, він може трошки відриватись. Компенсуємо, коли коліна на себе. Видих. Вдих. Вдих. Видих. Добре, залишаємо одну ногу рівну. Беремо її протилежною рукою. У мене праве коліно, ліва рука. Угу. Інша рука вільна, права в сторону. Робимо скручування на видих. Вдих. Видих 2. Працюємо. Видих 3. Зверніть увагу, плече тут не відривається взагалі, а коліно тягнеться вниз кожен раз. Більше і більше. На видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих.
Вдих, ще трохи. І видих. Є, молодці, змінюємо сторону. Те саме на інший бік, будь ласка. Рука протилежна до коліна, інша рука в сторону, долоню вниз. Тримаємо плече притиснутим. І працюємо на видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. І вдих. Ще чуть-чуть залишилось. Ви великі молодці. Видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. Чудово. Далі ми робимо статично дві пози. Ну, одна не дуже статична, а ця прям статика. Нам треба зробити перевернуту позу. Дивимось, скільки можемо. В когось це буде ось так. В когось це буде ось так. Завдання нам розтягнути квадратні м'язи спини в поперековій зоні, розслабити їх. Ноги можуть бути на ширині тазу найкраще. І зробити добре округлення, те, в якому вам гарно відчутно. Дихаємо. Потрошки. Не робіть більше, ніж вам хочеться, стільки, скільки комфортно. Так, щоб відчути тут розтягнення. Ще. Чудово. І остання вправа, в яку ми заходимо, плавно перекотилися, коліна обняли до себе, лежимо, заспокоїмось і легеньке похитування з боку в бік. Потрошки. Спокійно дихаємо. Ви великі молодці, виконали таке не супер коротке, 20 хвилин, як-не-як приділили своїй спинці. Вона вам дуже вдячна, я думаю. Те, наскільки вам сподобалось і взагалі як вплинуло на ваш стан, можливо, біль, можливо, скутість десь в якихось м'язах. Це тренування залишіть, будь ласка, в коментарях. Це важливо, адже вибираючи тренування, люди часто читають коментарі, чи варто приділяти сюди свій час і енергію. Тож, не полінуйтеся, добре?
Чудово. Ми повільно піднімаємось і глибоко дихаємо. Глибокий вдих, і видих, і вдих, і видих. Трошечки ще подихайте, заспокойтеся. Я вам дякую за компанію і хочу нагадати, що якщо ви хочете вгостити мене кавою або сказати дякую за тренування в фінансовому плані, ви можете стати спонсором каналу. В описі до цього відео я розповідаю, як це зробити, або просто скинути на банку на підтримку і розвиток україномовного YouTube контенту корисного для домашніх тренувань. Тож, всім бажаю міцного здоров'я, щоб ваша спинка не боліла ніколи. Займайтеся нею регулярно і повірте мені, результат буде. Вже через тиждень ви відмітите результат так точно. Всім бажаю добра, пока-пока.